Так, і знову всім привіт, дорогі підписники та глядачі каналу. Слава Україні, героям слава! Ось ми, друзі, знову вибралися до лісу. На дворі тишина. Вийшли сьогодні трошки запізно. На годиннику вже 8 година. Все переважно йду зранку, але сьогодні щось не вийшло. Ну це нічого. В лісі туман, туман капець. Метрів 30 і нічого вже не видно. Густий, густий. І наш ранок починається зразу з першого збитого білого гриба. Молоденький, білий. Я на нього став нечайно. Ось такий молодий. Тут зазирав. Відбив я йому шапочку. Ось. Такий красень, помпулатий, грубий. О. Номер перший є. Зараз ми його зразу почистимо. Знайдемо ножик. Так. А ну, ходи, покажися. Чистий, не чистий. Зараз вам покажу. Трошки проріжу його глибше. Як хрупає. Дивіться, який. Ох, знову впав. Зараз не буде що брати. Ось. Чистосенький, як сніг. Бачите, який класний. Красота. Добре, беремо в корзину. Перший є. Такий туманний загадковий ліс. Тишина. Навіть пташки сьогодні не співають. Чути легонько де-не-де, але не так, як завжди. І нам тут попадається, друзі, молодий чудовий грибочок. Ось який він. Тому його хтось перевернув, хтось його вже підбив. Ледь-ледь тримався наверху. Ось такий красунчик молодий. Рядишком від нього тут ще один зазирає. Ось. Таких нам два попало. Добре, беремо, йдемо далі. Так, і ось нам перший чудовий пан гриб попадається на сьогодні. Ну це вже красивий. Білий помпулатий гриб. Дивіться, яка бочечка. О, такий красень нам попався.
Опа. Пішов ось такий. Красота, правда? Красота. Так, забіг я, друзі, в другу бучину, в старішу, в грубу бучину. Ну тут гриби вже осінні попадаються все переважно. Перебіг я майже вже всю бучину тут. Ну добре і не видно, бо туман. І навіть не повірив своїм очам, що тут попався нам білий гриб. А тут гриби ростуть осінню, а він же тут виріс. Середина серпня, подивіться, який білий. І він тут же є, в цих буках. Та думаю, а ну піду, зайду, подивлюся тут. Хоч я мало вірю, що тут щось може бути. Обходив, обходив, думав, нема нічого. Вже він тут на виході, хотів вертатися назад, туди, вверх, в молоду бучину. А він тут таки один виріс. Красота. Дивіться, який гарний білий гриб. Правда, красень. Пахне і чистонький. Зараз чистим, йдемо далі. Так, попадають нам такі дві молоді гарні сироїжки. Гарні фіолетові, молодесенькі. Дивіться, гарна. Вже ще недавно вилізла. Молоденька. Можливо, сироїжки ще полізуть. Ой, ще одна така. Такі дві красуні. Обчищаємо, йдемо далі. Ну що, друзі, і нарешті після довгих блукань, а ходив я, напевно, більше як півгодини, нам нарешті попадаються два білих. Ось, і два чудових класних. Подивіться, один. Тут красень зазирає. Такий пампуляка. Ось. Там ще молоденький росте. Його накриємо, собі виросте. Ось такий один. Ну, там є ще другий зазирає.
Дивіться, який чудовий. Тут ще один. <clears throat> От два вкупі. О, красавчик. Попадаються вони дуже рідко, друзі. Там десь, там десь треба походити. Але попадаються. Але зато вони чистонькі, тверденькі, як скло. Чисто як осінні гриби. Красота, правда? Йдемо далі. Так. І тут нам в таких дрібоньких хащиках попадається знову чудовий пан гриб. Він собі тут такий засів. Красень, навіть його не замітив, майже був пройшов. В лісі трохи темності, але дивіться, який класний. А ну стоп, тут що? А тут біля нього ще малий. Ха, такі два. Чудових. О, грибок. О, пішов, дивіться, який гарний. Красавчик. Правда? Оце він. Білячок. Є? Є. Красунчик. Так, візьмемо ще цього малого. Так вже його рушили. Коли їх рушаєш з листків, все, їх треба виривати, бо вони все одно зогниють. Тут гриб без шансів, він легонько тримається на листках. Якщо ти його рушив листками, все, його треба забирати, інакше він зогниє. Отак. Добре, дивіться, класний. Так, почистили. Листочками прикриваємо корінчики, так, щоб вони краще приживались. О, кладемо в корзину. Йдемо далі. Вже трошки є. Так, попадає нам, друзі, маримух. Дивіться, який класний гриб. Він їстівний, дуже смачний грибок. Ось такий він виглядає. Ніжка в нього переважно все в долині червива. Така червонувата. Ось. Така шапочка в нього класна. Беремо на відбивну. Так, друзі, і знову цей бук. Вчора ми тут підіймали білого гриба на цьому місці. І тут знову виріс сьогодні є ще один. Ось. Тут собі сховався в листочках. Молодий помпулатик. Ось тако. І вчора ми тут підіймали одного. Сьогодні і знову.
Отак працюють грибнички. І йдемо далі. Ну що, друзі, пройшов я ще кілометрів, напевно, за 4. Довго ходив. Ходив довго, вже трохи втома бере. Тут нам нарешті попадається ще один такий красень молодий. Гарний білий гриб. Лізуть гриби всюди. Ходжу вже по дуже багатьох місцях, там один, там один. Ну масово немає. Там один, там один. От тако. Аби назбирати щось, треба походити, то конкретно. Ось такий нам попався.